Всім привіт! Сьогодні будемо розв'язувати задачу, яку прислала мені моя улюблена глядачка Любочка. Гарна задачка, простенька, але цікава. Під час взаємодії 12 грамів двовалентного металу з водою виділили 6,72 літри водню. Визначте метал. Спочатку складаємо коротку умову. У нас є маса металу 12 грамів, і у нас є об'єм водню 6,72 літри. Нам треба знайти метал. І я розумію, в чому була проблема. Не зрозуміло, що ж треба рахувати. Зазвичай в задачі як пишуть? Обчисліть масу, або обчисліть об'єм, обчисліть число молекул. А тут просто якось визначте метал. Як нам його визначати? Пояснюю. Від вас вимагають знайти молярну масу металу, тому що молярна маса чисельно співпадає з відносною атомною масою, а відносні атомна маса є в періодичній таблиці. Якщо ми будемо знати відносну атомну масу, ми і метал одразу визначимо. Отже, наша задача – знайти молярну масу металу. А для цього ми спочатку записуємо рівняння реакції і за рівнянням проведемо потрібні нам розрахунки. Отже, метал реагує з водою. Пишемо метал плюс вода. Тільки воду, бачите, як я розшифрувала, щоб легше було зрозуміти, які саме продукти тут утворюються. Замість H2O написала HOH. Це реакція заміщення, і нам легко буде скласти продукт реакції. Метал заміщує один атом гідрогену в молекулі води, стає замість нього. Був HOH, а тепер буде метал OH. Єдине, що це не формула. Щоб це перетворилося на формулу, нам треба валентності розставити і відповідні індекси. У металу валентність 2, нам це сказали в умові задачі, а група OH завжди одновалентна. І тепер хрестиком розставляємо індекси. Одиничка зникає, двічка йде до групи OH, не забуваємо поставити цю групу в дужечки, тільки за дужечками поставити двічку. Отже, формула першого продукту реакції металу OH двічі. Другий продукт реакції – водень. Нам і в умові це сказали, і ми з вами розуміємо, що якщо водень вилітає, він перетворюється, звичайно, в просту речовину. Так, і що залишилось урівняти реакцію? Для цього треба перед водою поставити двієчку і стрілочку міняємо на знак дорівнює. Це був найскладніший крок в задачі – скласти рівняння реакції. Далі все легко, стандартно, за відомим нам алгоритмом. Ми починаємо з того, що підкреслюємо рисочками речовини, про які йдеться в умові. А в умові йдеться про метал і водень. Отже, ми підкреслили метал і підкреслили водень. Тепер над ними зверху записуємо дані з умови. Над металом 12 грамів, над воднем 6,72 літри. Під рисочками знизу ми завжди записуємо відповідні молярні значення, молярну масу або молярний об'єм. Для металу нам потрібна молярна маса і оп воно, оце загадкове місце. Нам і треба буде обчислити цю молярну масу. Позначимо її за х і будемо цей х потім шукати. Ну а для водню нам потрібен молярний об'єм, тому що в нас тут літри. І я не побачила в задачі чарівних буквочок НУ і дозволила собі їх додати. Я думаю, просто Люба, коли мені писала цю задачу, просто не додрукувала їх, а я просто скопіювала її умову.
Нагадую, що НУ – це дозвіл використовувати значення 22,4 літри. Такий об'єм мають всі абсолютно гази за нормальних умов. Молярний об'єм для всіх газів 22,4. Так, все. Ми з вами рівняння склали, всю умову записали, залишилось провести розрахунки. Це робиться двома способами. Перший спосіб, коли ви окремо обчислюєте кількість речовини за відомим реагентом, а потім вже проводите розрахунки для невідомого реагенту. Але можна зробити простіше. Я бачу, що наші речовини, метал і водень, пов'язані між собою однаковими коефіцієнтами. Тобто перед металом нічого немає і перед воднем нічого немає. Це означає, що ми можемо з легкістю одразу скласти пропорцію, ви точно не помилитесь. Ви цю пропорцію вже бачите на екрані, вона синім кольором у нас виділена. Подивіться, 12 грамів ділимо на х, це перший дріб, дорівнює, і другий дріб 6,72 поділити на 22,4 літри на моль. Все. Тепер нам треба це просто розв'язати звичайною хімічною пропорцією, як це ми вміємо дуже гарно робити. Х дорівнює дріб. В чисельнику ми перемножуємо значення, які не на одній діагоналі з х. Тут буде 12 помножити на 22,4, а в знаменнику, відповідно, буде оце число, яке на одній діагоналі 6,72. І літри-літри скорочуємо, обчислюємо і маємо результат 40 грамів на моль. Це молярна маса металу, вона буде відповідати відносній атомній масі металу. Значить, пішли в таблицю, пошукаємо, який же ж метал має масу 40. Так, ідемо, шукаємо за збільшенням, за зростанням. Оп, подивіться, 39,9, це якщо округлити 40. Але ж ми маємо аргон. Аргон – це не метал, інертний елемент, благородний газ. Ні, нам він не треба, нам потрібен метал. Тому шукаємо далі і бачимо, що ми маємо метал кальцій, маса якого якраз 40. Да крім того, він ще й в другій групі, тобто кальцій двовалентний, а за умовою нам потрібен саме двовалентний метал. Отже, правильна наша відповідь – кальцій. Ми розсекретили цей таємничий метал. Ну і давайте тепер підставимо в рівняння реакції, подивимося, що ж це була за реакція. Кальцій реагував з водою, утворився кальцій гідроксид, кальцій H2 і водень. Дійсно, ця реакція можлива, вона саме так і відбувається. Все, задача розв'язана. Сподіваюсь, ви зрозуміли і зможете розв'язати подібну задачку. Тепер я з вами прощаюсь, як завжди, бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, нехай над вашими головами буде мирне, чисте і спокійне небо. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будемо розбиратися. До побачення.